Майбутнє для Агапе – проєкт із такою назвою за підтримки міжнародних партнерів реалізувала громадська організація «Агапе», що опікується дітками з інвалідністю. Нещодавно делегація італійського міста Альбінеа, що підтримала ініціативу, відвідала Хмельницький, аби ознайомитися із реалізацією проєкту та обговорити плани на майбутнє. Більше про все це поговоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю вас і представляю гостю нашої студії. Це засновниця громадської організації «Агапе» Людмила Басенко. Людмила, вітаю.
Вітаю.
Тож, Людмила, давайте розпочнемо, власне, із проєкту «Майбутнє для Агапе». Що стало поштовхом для того, аби він, власне, відбувся, реалізувався, і як сталося так, що саме італійці його підтримали?
Получається, що ми вже працюємо протягом 10 років з дітьми від 0 до 6 років. Але наші діти ростуть, так, і нам дуже шкода, коли вони йдуть і десь губляться. Особливо ті, які можуть соціалізуватися в школах, тягнуть шкільну програму, ми адаптовуємо їх, але ті діти, які не можуть адаптуватися в звичайній школі, їм важка програма, так, і вони йдуть на індивідуальне навчання. На жаль, їм цієї освітньої програми шкільної недостатньо, тому що в майбутньому вона не навчає цих дітей до якихось певних професійних навичок. Ось, і так зародився цей проект «Майбутнє для Агапе» для діток 6+.
Угу.
І вона передбачає навчання за програмою, яка більш адаптованіша, так, і до життя, так скажемо, до навчання, до того, щоб дитина могла розрахуватися в магазині, так, розуміти, що таке кошти, як їх порахувати, і здобути якийсь професійний напрямок. Ну і зараз ми обрали просто для спроби рослинництво і подивимося, що з цього вийде.
Угу. А як так, що вдалося італійців долучити до співпраці?
Це через знайомого. В нас сім'я знайомих виїхала як біженці на початку війни, і вони зупинилися в цьому місті. Ось, і вони познайомилися з цими людьми, і виходить, що це громадська організація Каза Бетанія, яка займається біженцями. Вони приймають в себе біженців, і додатково в них ще й існує центр такого соціального денного перебування дорослих людей з інвалідністю. І вони цих біженців залучають до цих людей як волонтерів, вони їм допомагають.
Угу.
Ось, і в квітні 2023 року цей регіон Емілія-Романія, оголосив такий конкурс на фінансування проєктів, спрямованих на допомогу цивільного населення в Україні. Ось, і ця Каза Бетанія взялася запитувати наших українських родин, да, біженців, чи є в Україні якісь організації, ну, з якими ми могли би прийняти участь в цьому проєкті. Ось, і так знайшли нас.
Угу, супер. І класно, що ця ідея дійсно реалізувалась. Ну, проєкт, здається, складався з кількох етапів. От ви вже згадали там про рослинництво. Розкажіть більш детально, що саме було реалізовано.
Перше, це закупка меблів, так, тому що ми придбали приміщення для цього, і воно, відповідно, дуже близько до нас.
Угу.
Ми зробили одне приміщення, ми розширились, і зробили там ремонт.
Розширилась громадська організація, так. Угу.
На жаль, кошти не передбачалися на ремонт, але кошти передбачалися на закупку меблів. Вони допомогли нам закупити меблі, потім повністю всі матеріали також для роботи з дітьми. Ми закупили всі матеріали за їхні кошти. І третє – це навчання батьків. Вони перейнялися дуже нашою моделлю, так, за якою ми працюємо, що ми навчаємо батьків, і вони виділили кошти на навчання батьків також.
Угу. Супер. А ось цей момент з рослинництвом – це про що?
Це як етап, так, це як також додаткове.
Угу.
Получається, що ми думали на майбутнє, також ми хочемо, щоб ці рослинки перетворилися в спеції, да, і наші діти могли виготовляти спеції, чаї, ось, і навіть продавати їх в майбутньому.
Угу.
То це такий невеличкий старт, да, цього проекту.
Тобто щось ж ви вже посадили разом з дітками, правильно?
Так, вже у нас є і м'ята, розмарин, і базилік, вже є набір рослинок, за яким ми доглядаємо, так?
Угу. Угу.
Пробуємо, вчимося, а далі, можливо, ми розширимо більше.
Все задумане вдалося реалізувати, чи, можливо, навіть щось трішки перевершили?
Ну, скажу так, що все реалізувати <laughs> нереально, тому що у нас дуже багато планів на майбутнє, так, і багато є куди розвиватися, так скажемо.
Угу.
Але ми в шоці, тому що це взагалі перша наша допомога зі сторони взагалі людей, <laughs> та ззовні, навіть не за кордону.
З-за кордону, так? Угу.
Ну, нам ще ні разу ніхто не допомагав настільки.
Ага.
От.
В таких масштабах, так?
Так, це вони перші.
Угу. Супер. Ну і, власне, ця делегація з цього міста не так давно приїхала в Хмельницький, ознайомлювалась із проектом і не тільки. От розкажіть про деталі візиту, власне, з якою метою завітали?
Угу.
Тож одним з пунктів проєктів було те, що ми мали поїхати до них, декілька наших чоловік, ознайомитися з їхньою інклюзією, як в них все працює.
Угу.
І коли ми приїхали, вони і почали розповідати про те, що ми робимо, як ми робимо. Вони, коли ми робили проєкт, спочатку ознайомились, прочитали, то, що ми їм надіслали інформацію, потім ми їм розповіли. І вони, почувши це, між собою сказали, що ми не зовсім віримо, що таке можливо <laughs> в Україні. І більше ціль їхнього візиту була переконатися в тому, що те, що ми розповідаємо, і те, що вони прочитали про нашу організацію, це є правда. Ось, і вони приїхали, дійсно, вони були в шоці. Настільки вони кажуть, що наші очікування навіть перевершили. Ось, і на майбутнє вони сказали, що вони хочуть, це вже в березні, коли вони приїхали, в березні вони запросили вже мене і мою сім'ю для того, щоб ми провели їм тренінг і взагалі як наша модель, так, нашої роботи з дітьми і з батьками, щоб ми поділилися досвідом, і вони хочуть в себе створити подібний центр.
Угу. Тобто такого їм є який досвід у нас запозичити, виходить, що так, так?
Так, так. Вони кажуть, що ми думали, що ми вам можемо багато чого дати, але насправді ви нам можете дати набагато більше.
Ну, наскільки я знаю, вони і восьму школу відвідували, так, і центр інклюзивний. От розкажіть теж трішки про це.
Та вони відвідували ті місця, з якими ми, по суті, співпрацюємо. Так? Ми співпрацюємо з ІРЦ по обміну досвідом, ми надаємо навчання, так? А ІРЦ натомість наші педагоги і логопеди можуть пройти практику, так? Також це обмін такий досвідом. З восьмої школи ми також, получається, всіх асистентів їхніх ми також беремо на навчання, вони в нас проходять навчання практичне, ось, отримують від нас якусь інформацію. То в них дуже важливо там в Італії, да, їхня організація і взагалі люди з інвалідністю присутні абсолютно кругом, і вони комунікують і контактують абсолютно зі всіма. І вони хотіли побачити, чи в нас також є такий контакт, ну, і чи ми соціальні.
Угу.
Ось. Тому,
Мені здається, що ми так поки що тільки до цього йдемо, так?
так. У нас це все тільки-тільки встановлюється.
Угу.
Ось, тому що в більшості, якщо в нас в школах, так, в садочках, в чому проблема? В тому, що педагоги, асистенти не готові і навіть не то, що не готові, в них бракує знань. Так? Тому що наша освітня програма в університетах, на жаль, поки що ще не сильно змінюється, щоб впроваджувати цю інклюзію. Ось. І їм бракує знань, і вони починають їх шукати в тих хто ці знання може дати.
Власне, громадська організація, яку ви представляєте, їй вже 10 років, так? Як за цей час вона змінилася і от чим вона особлива, які ось такі методики використовуєте, які і італійців зацікавили?
Получається, що ми працюємо на раннє втручання і ми задіємо абсолютно всю сім'ю. У нас сімейно орієнтована програма, модель реабілітації для дитини.
Угу.
Так? Ми навчаємо батьків, як працювати зі своїми дітьми, і батьки мають домашні завдання, вони мають відпрацьовувати це вдома. Для контролю вони скидають нам відео домашніх завдань, і якщо це відео не здається, вони на наступний курс не потрапляють. Получається, що ми працюємо, коли працюють батьки.
Угу.
Якщо батьки не працюють, ми відмовляємо в співпраці. Ми працюємо безкоштовно, але в нас є свої умови, так, умови співпраці. Тому що це довготривала реабілітація, на жаль, це не, ну, якщо є дитина чи людина з особливими потребами, це на роки. І ти не можеш нічого поміняти. І ми пропонуємо батькам свої послуги на роки.
Угу.
Так, і тому і сформувалися оці майбутні етапи, тому що наші діти підросли, які з нами вже роками, і ми не можемо просто їх кинути, тому що ми дуже багато в них вклали. Так, і це один етап, і наступний етап вже в мене він на майбутнє намальований. Так, мені б дуже хотілося, щоб ми могли запустити ще один проект, це соціалізація дітей 18+. Та, ті діти, які готові до професійної діяльності, заключати договори з різними кав'ярнями, не знаю, пекарнями і навіть підготовлювати людей, які могли б бути волонтерами або могли б супроводжувати цих дітей в якійсь професійній діяльності на майбутнє.
Угу. Угу. А з якими нозологіями працюєте?
Працюємо з дітками з синдромом Дауна, з дітьми з дитячим церебральним паралічем і дітками з аутизмом.
Угу. Йдеться більше про фізичну реабілітацію чи про соціалізацію також?
Ну, дивіться, у нас тому і є оці етапи, так?
Угу.
Получається, що самі батьки не готові до соціальної реабілітації, коли дитина на ранніх етапах. Вони хочуть реабілітацію на професійній основі, тому в нас від 0 до 6 ми надаємо прямо реабілітаційні послуги, такі, як надаються в реабілітаційних центрах, і приватних, і державних.
Угу.
Так, у нас працює мультидисциплінарна команда в складі з ерготерапевта, фізичного терапевта, корекційного педагога, логопеда-дефектолога. Але вже діти, які 6+, батьки вже прийняли повністю діагноз, усвідомили, що вони вже не на тому етапі, щоб боротися, бо від 0 до 6 всі борються, да? Борються з хворобою, борються з діагнозом, борються. І коли ми потихеньку змінюємо їхню свідомість, що з цим не потрібно боротися, з цим потрібно його потрібно прийняти і жити, так, тоді вже батьки готові до наступних етапів. І якраз оцей етап 6+, це більше про те, що соціалізація дитини в суспільстві. Ми практикували, робили табори місцеві, так, ми ходили з дітьми в кінотеатри, на пляжі, в магазини, ось, їздили громадським транспортом, і батьки могли проаналізувати, як їхня дитина там поводить себе кругом і як її можна соціалізувати краще.
Угу.
Навіть були випадки, що батьки після цього табору перший раз за 9 років поїхали просто з дитиною на море відпочивати.
Тобто цей бар'єр якось переступили, правильно?
Так.
А якщо порівнювати от 10 років тому, коли ви починали, і зараз, все ж таки більш інклюзивним стало суспільство і яких ще системних змін потрібно?
Так, більш інклюзивним, тому що 10 років назад ніхто і, ну, не знав, да, всі тикали пальцями, навіть як в мене дитина з особливостями, і коли вона там на візочку, коли було 5 років, навіть діти там тикали пальцями і говорили, там, подивися, яка велика дівчинка, вона в колясці.
Угу.
Да? Ну, зараз більш проінформоване суспільство. Ну і також війна внесла свої корективи, да? Дуже багато говориться про те, яка поведінка має бути людей на реакцію людей з інвалідністю, так, з особливостями певними, тому, ну, і дуже воно набирає дуже швидких темпів.
А що ще потрібно, щоб, можливо, ще швидше це було?
Я думаю, що впроваджувати, все ж таки змінювати оці освітні програми в університетах, так, це в корні, щоб навчання було відповідним, щоб спеціалісти не шукали додаткової інформації, як їм працювати з цими людьми, дітьми, а щоб вони вже були підготовлені максимально.
Мгм. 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 Ви вже зауважили, що у вас така особливість сімей, орієнтація на сім'ю. Якусь таку підтримку батьки отримують від вас, які, можливо, можуть дитинку залишити, а там з психологом поспілкуватися, от в цьому напрямку щось є? Тому що мамі теж треба іноді відпочити, правда, і відволіктися десь на якісь моменти.
Ну, у нас трошечки інша ціль.
Ага.
Получається, що ми батьків навчаємо, так?
Мгм.
Вони можуть залишити дитину там вдома з рідними і прийти на лекції. Ми навчаємо їх, а також нашою ціллю ми створюємо групи з батьків, та, щоб вони допомагали одне одному. Ми створюємо групи, які можуть функціонувати, вони можуть приходити в будь-який день на групові заняття з дітьми, вони можуть підстраховувати одне одного, і коли вони здружуються, вони можуть залишити свою дитину на іншу маму, так, взаємодопомога, ось так, оце наша ціль, тому що насправді таку маму чи, да, особистість ніхто не зрозуміє, крім, да, краще, ніж той, хто має таку саму дитину.
Мгм. Мгм. Краще, ніж...
А до речі, а татусі активні в цьому? Приходять на навчання чи все ж більше мами включені?
Більше мами, але є випадки, що приходять і татусі.
Угу.
Ну, за такий період часу, 10 років, певно, їх було 5.
Угу. Ну, але це, мабуть, ну, теж максимально важливо, аби двоє в сім'ї максимально працювали.
Так, ми стараємося, особливо коли ми організовуємо табори, ми стараємося залучити абсолютно всю сім'ю, так, і так само братиків, сестричок в цей табір.
Угу.
Або на групові ми запрошуємо також, чи батьки питають, чи можна братика чи сестричку взяти, ми з радістю запрошуємо всю сім'ю. І так само на співбесіду, обговорення, навчання ми, ну, тільки раді, якщо повним складом сім'я приходить.
Зрозуміло, що кожна дитина – це і індивідуальний випадок, але от який бачите прогрес в роботі з своїми маленькими відвідувачами, якщо так в загальному?
Ну, все залежить від рівня, так.
Угу.
Є дітки, яких ми повністю випускаємо, наприклад, діти з аутизмом, яких повністю збережений інтелект, вони дуже швидко адаптуються, виходять, так, і йдуть в звичайні школи, і, як там мама каже, навіть не видно, <laughs> що в нього щось там не так. Ось, ті дітки, яких такі більш важчі діагнози, та, або нозології, все залежить від, але кожна дитина щось вчиться робити самостійно.
Угу.
Ну, це наше перше завдання, та, щоб дитина самостійно це зробила і отримала від цього задоволення максимальне.
Угу. Впевнена, що в цій сфері реабілітації постійні зміни, постійно якісь нові методики з'являються, дослідження. Як ви, ваші фахівці, удосконалюєтесь в цьому напрямку?
Ой, ми дуже багато вчимося. <laughs> Я в першу чергу багато вчуся, і також мої колеги всі навчаються. Ми шукаємо, навіть не шукаємо, зараз дуже багато хто сильно розположений. Так, ми проходили курси в бельгійських викладачів через знайомих. Там виходить, що проходили курси в інших спеціалістів закордонних. Ну, стараємося брати інформацію новітню, так, з-за кордону. І тільки десь є якась певна можливість, або навіть було таке, що з дітьми з аутизмом ми займаємося за книгою Роберта Шрама «Дитячий аутизм та ABA-терапія». І я просто написала йому листа, ось, ну, не надіючись, що він відповість. І він відповів, він провів також нам курс навчання, так, для наших спеціалістів.
Угу.
Все дуже просто, так, якщо стукати в двері, вони відкриваються.
Тобто люди відкриті в такій комунікації, так?
Так, да, дуже сильно.
Як долучитися до громадської організації? Можливо, своєю допомогою все ж таки хтось нас почує, побачить, захоче вас підтримати. Ну і, власне, якщо є такі моменти з дитиною, долучитися, щоб відвідувати заняття.
Ми не проти. <laughs> От. І якщо відвідувати заняття, то батьки мають бути готові до того, що потрібно буде працювати, так, і слідувати якимось правилам, тому що ми працюємо на умовах, я вже про це розповідала. Ось, а фінансово ми тільки за, тільки раді, якщо хтось комусь ляже на серце, так нам допомогти, то ми не проти. Тому що якраз зараз наш директор і та людина, яка, по суті, нас фінансує, він зараз в лавах ЗСУ.
Ага. Так, тобто ви ще й підтримуєте, мабуть, свого директора, так?
Так. <laughs> Ось.
Роблячи таку спільну добру справу. Можна долучатися, власне, з маленькими дітками, так? От найкраще з нуля і...
Так, краще раннє втручання, тому що коли йде дитина вже більш доросліша, в нас є програма, але батькам приходиться працювати самим і набагато більше,
Угу. Угу.
ніж вони думають.
Як вас знайти?
Ми за адресою проспект Миру 61/3Б працюємо. Ось. Можна за номером телефону, <laughs> не знаю, можна продиктувати.
Можна продиктувати.
067 86 43 102, Людмила.
Угу. Ну і, власне, в соцмережах також можна, так, за вами слідкувати, всі новини читати, там все активно описується.
Так. Та, ми є в Інстаграмі, наша сторінка, ось то нас можна знайти.
Людмила, наш ефірний час добіг кінця. Я вам щиро дякую, що завітали, що поділилися інформацією цінною. Ну і, власне, хай ті проекти, які напрацьовуєте з італійцями, не тільки з італійцями, обов'язково втілюються в життя.
Дуже дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.